Одним з кумірів моїх з приводу надійності це була Нова пошта. Що б я не відправляв впродовж багато років, вона завжди чітко доставляла це до отримувача. Але не зараз. Починаючи з п'ятниці, десь приблизно 8 моїх відправлень застрягли. Ці відправлення були зроблені з поштомата. Тобто я їх відправляв, мені дуже комфортно, поштомат рядом, я нічого нікого не турбую. Прийшов, відкрив хвіртку і поклав туди посилочку. Мені дуже подобався поштомат, але зараз я вже подумаю. Думаю, що ситуація якось розрішиться, я вже туди їм задзвонив, два клієнта відмовились вже від посилання. Але я хочу попередити просто попередити, що щось мені не подобається ці поштомати, цей збой. Сподіваюсь, що буде єдиний цей збій у наших відносинах з Новою поштою. Всім бажаю гарного дня. А на жаль, але там були два дуже важливих відправлення. Гірко, що вони застрягли.